Інструмент Bridge або міст дозволяє створювати наскрізні отвори, форма яких відповідає формі виділених полігонів. Розглянемо порядок використання даного інструменту. Створимо куб. Сегментацію зробимо рівною 3. Переведемо його в тип Editable Poly і перейдемо на рівень редагування полігонів. На поверхні куба виділимо два центральні полігони, розташовані один напроти одного на різних його гранях. Натискаємо кнопку інструмента Bridge. В результаті на моделі куба з'явився отвір. Скасуємо останні дії і повернемося до вихідної форми куба. Знову виділимо два полігони. Тепер замість кнопки інструмента Bridge натиснемо кнопку параметрів даного інструменту. З'явилося вікно Bridge Polygons. Тут розташовані параметри, за допомогою яких можна зробити тунель між полігонами вигнутим. Спочатку збільшимо значення сегментації. Чим вище значення даного параметра, тим більш плавною буде форма тунелю. Тепер, оперуючи значеннями параметра загострення, можна згинати форму тунеля. Також є можливість скручування форми тунеля у різних напрямках.